Привіт, друзі! Ви на моєму каналі Ом Намо. У цьому відео я хочу розказати вам, що таке аскеза, які її види існують і як її брати, щоб усе ваше задумане збувалось. Аскеза – це один із варіантів виконання бажання, тобто це така духовна практика для нашого духовного росту і розвитку. Ми відмовляємось від чогось звичного для нас, для того, щоб досягнути якоїсь своєї цілі, своєї мети, отримати якесь матеріальне бажання. Чим жорстокіша аскеза, тим більше вірогідність того, що ваше бажання здійсниться. Щодня кожній людині виділяється певна кількість енергії. Цю енергію ми витрачаємо протягом дня на свої справи. Так само ми її витрачаємо на шкідливі звички, на те, щоб перетравлювати шкідливі речовини типу цукор, кава, на те, що сидимо у соцмережах, обговорюємо інших людей, пліткуємо, засуджуємо когось, обговорюємо події, якісь пусті розмови відбуваються кожного дня. І так само ми витрачаємо цю енергію на куріння, алкоголь, тобто усе, що шкодить. Коли ми відмовляємось від певної кількості цих шкідливих звичок, у нас з'являється вільна енергія, яку ми можемо перенаправити на виконання нашого бажання або якоїсь конкретної цілі. Так працює аскеза. Простими словами, уся енергія, яка раніше витрачалася на виконання шкідливих звичок, у нас перенаправляється на виконання нашого бажання. Так само, окрім як відмови від якихось шкідливих звичок, ми можемо і додати якісь корисні звички. Наприклад, заняття спортом, здорове харчування, читання книги, взагалі будь-що, усі речі, які нас заряджають. Тобто будь-які дії, які виводять нас із зони комфорту, коли ми від чогось відмовляємось і нам складно, або коли ми додаємо якусь звичку і нам також складно. Тільки в такому випадку буде працювати аскеза. Але, наприклад, якщо ви візьмете аскезу на відмову від цукру, а ви і так не їсте нічого солодкого, то це також не буде працювати, бо кого ви хочете надурити. Найголовніше, що аскеза має нести користь для вас, для вашого тіла, для вашої душі. Тільки корисні дії ведуть до росту і виконання бажань. Всі ми з вами вже знаємо, що усе у нашому світі складається з енергії. І коли ми починаємо чогось бажати, це вже з'являється у нас на енергетичному рівні. Коли ми свідомо перенаправляємо весь свій ресурс, усю свою енергію через аскезу, ми накачуємо своє бажання енергією. Воно з'являється в нашій матеріальній площині за рахунок того, що в ньому вже достатньо енергії для матеріалізації. Аскези бувають трьох рівнів: рівень тіла, рівень мови і рівень думок. Рівень тіла найпростіший – це може бути фізична нагрузка.
Коли ми домовляємося протягом 30 днів підряд займатися спортом, або бігати, або плавати, або щодня ходити 10 тисяч кроків, або займатися йогою, розтяжкою, взагалі будь-що, що стосується нашого фізичного тіла. Також це може стосуватися нашого харчування, коли ми відмовляємось від цукру, борошна, алкоголю, взагалі від шкідливих харчів і дотримуємось якоїсь певної методики харчування. Також ми можемо лягати спати до 12 ночі і вставати о 7 ранку, наприклад, кожного дня 30 днів підряд. Це усе, що стосується нашого фізичного тіла. Далі рівень мови, коли ми зобов'язуємось не сваритись, не грубити, не використовувати матюки. Цей рівень вже складніший, тому що якщо ви раптово матюкнулись, ваша аскеза злетіла і нічого не спрацює. Тут ми маємо свідомо контролювати свою мову кожного дня. Третій рівень найскладніший – це рівень думок. Ми маємо контролювати свої думки протягом кожного дня, маємо зберігати позитивний настрій кожного дня. Це постійне збереження свідомості. Наприклад, протягом 30 днів ви маєте дотримуватись позитивного настрою. І якщо вас хтось розізлить і ви відреагуєте негативно, аскеза злетить і нічого не спрацює. Дам вам ще пару варіантів аскез, наприклад, медитувати кожного дня 5 хвилин, можна і більше, якщо ви хочете. Далі читати книжку 10-15 сторінок на день. Це також дисципліна, це також виход із зони комфорту, тому це також має працювати. Акумулюється енергія в цей час. Писати щоденник, самопрограмування, ранкові сторінки, щоденник вдячності, якісь психологічні вправи, які ви маєте виконувати кожного дня. Отже, як брати аскезу? Для початку вам потрібно обрати бажання, яке ви хочете, щоб у вас здійснилось. Для початку ви обираєте адекватне бажання. Те, що ви можете отримати, те, що ви відчуваєте, що ви зможете отримати. Якщо ви заробляєте 20 тисяч гривень на місяць, то мільйон доларів навряд чи притягнеться до вас за одну аскезу. Також це не спрацює, якщо ви ніколи не знали іноземної мови і тут ви забажали отримати якусь державну посаду в Америці, наприклад. Це також не спрацює. Важливо це розуміти. Далі, одна аскеза, одне бажання. Не варто загадувати декілька бажань на одну аскезу, тому що енергія буде розподілятись на усі ці бажання, і ви будете отримувати набагато довше своє бажане, якщо воно взагалі здійсниться, тому не варто бути жадібним. Для того, щоб посилити ефект накопичення енергії, на одне бажання додавати більше обмежень і більше корисних звичок. Далі, скільки має тривати аскеза?
Аскеза має тримати мінімум 30 днів. Так, я знаю, що є люди, які говорять, що можна її тримати 7 днів, 14, 21, але це не так, тому що такої кількості часу не вистачить для того, щоб накопичити достатню кількість енергії. Бажання не здійсниться, і який тоді сенс у тому, щоб ви себе в чомусь обмежували. Також і в залежності від вашого бажання обирається термін дії. Якщо у вас там супер щось таке велике, неможливе, то, звісно, на аскезу маєте виділити більше, ніж 30 днів. Це може бути і 3 місяці, і півроку, і рік, і 2, і 3, а деякі люди навіть усе своє життя покладають на аскезу для того, щоб отримати і підтримувати те, чого вони так прагнули. Коли краще за все брати аскезу? Краще за все брати у першій половині дня, тому що ви маєте стояти лицем до сонця, коли воно встає, ви повертаєтесь лицем до сонця. Ви можете написати на листку або проговорити вголос наступні слова. Я, своє прізвище, ім'я і по батькові, далі дата вашого народження, число, місяць і рік. Беру на себе зобов'язання і починаєте перераховувати усі свої обмеження і усі корисні звички, які ви будете робити для того, щоб акумулювати енергію для вашого бажання. Далі проговорюєте на 30 днів або той термін, який ви собі обрали, на виконання свого бажання і проговорюєте своє бажання. Якщо ви писали на листочку, поставте підпис. Для чого писати на листочку? Коли ви записали, ви поставили свій підпис, склали у квадратик цю бумажку, поставили на свій вівтар. На верх цієї бумажки ви поставили камінець, це частіше димчатий кварц, або взагалі будь-який ваш камінець, ваш талісман, який вам більше всього подобається, який він вже заряджений, на який ви вже поставили намір. Як ставити намір на камінець, я розповідала у своєму попередньому відео про каміння. І йдете дотримуватися своїх обмежень протягом того терміну, який ви написали на своєму листочку. Це ваш документ перед Всесвітом, перед життям і перед самим собою. Чому я не рекомендую підписувати кров'ю? Тому що в такому випадку, якщо ви порушите свої зобов'язання перед Всесвітом, наслідки можуть бути дуже жахливими, і це все може привести до плачевних у прямому сенсі цього слова подій. Далі ще декілька секретиків, як брати аскезу. Коли ви тільки обираєте, якої аскези ви будете дотримуватись, пам'ятайте, що вам не має бути легко.
Ви маєте в прямому сенсі слова вийти із зони комфорту, тобто це має бути незвичним для вас. Чим легше вам виконувати аскезу, тим менше енергії від неї йде на виконання вашого бажання. Або, скоріше за все, вона може взагалі не спрацювати. І навпаки, чим складніша для вас аскеза, тим більше енергії, тим потужніше буде виконання вашого бажання. Колись я брала легкі для себе аскези, і, звісно, в мене нічого не збувалось. Я вважала, що все це фігня, це не працює, але аж ніяк. Просто потрібно дотримуватись певних правил, і це не має бути легко. Не можна робити ніяких виключень. Наприклад, ви вирішили вставати кожного дня о 7 ранку, а на вихідних дозволяли собі більше поспати. Ні, в такому випадку також нічого не спрацює 30 днів підряд, або скільки ви там собі обрали. Кожного дня ви встаєте о 7 ранку, якщо ви так зобов'язались перед Всесвітом. Або якщо ви відмовились від кави, а на вихідних дозволяли собі випити чашечку, то це також не спрацює, ніяких виключень. І останнє, про що хочеться попередити. Коли закінчиться ваша аскеза, а ви бачите, що ваше бажання ще не здійснилось, не треба панікувати, просто Всесвіту потрібно трішки більше часу для того, щоб ваше бажання до вас дійшло. Отже, друзі, якщо у вас залишились якісь питання, пишіть мені в коментарі, я всім відповім. Я була дуже рада сьогодні знову з вами бачитись і розказати вам цей цікавий матеріал. Тому, якщо тобі було цікаво, став лайк цьому відео, підписуйся на мій канал, тисни дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І я нагадаю, що в мене є телеграм-канал, де я ділюсь усілякими крутими практиками, дієвими практиками, і мій інстаграм, де я показую своє життя. А я вас всіх обіймаю, всіх люблю і до нових зустрічей. Пока!